Ну, добрий ранок ще раз, і, як завжди, пишу ще одне відео, тому що, ну, ясне діло, в одне не вміщається. Хочу зараз сказати про те, що прочитала в інтернеті, що 65% за те, щоб воювати далі. Тобто воювати далі і не віддавати наші території. Ви знаєте, в мене в 23-му році в Бахмуті пропала дитина. Там дуже багато пропало хлопців, не тільки моя дитина. З різних бригад, з різних підрозділів. Дуже багато хлопців. Дуже багато. Я беру на себе сміливість сказати, що, знаєте, не треба писати цю гидоту. Люди заморилися. Нема вже ніяких процентів за те, щоб утримували територію, особливо ту. Я вважаю, що жоден клаптик землі не стоїть того, щоб ложили там людське життя, ложили хлопців, щоб гинули люди в містах і селах, де зараз літає, де зараз товче, в такі морози, гепає. Війни вже не потрібно. Треба сідати за стіл переговорів. Треба сідати і домовлятися. Можна домовитися з чортом. Розумієте? З чортом домовитися, але домовлятися. І людське життя, мабуть, це саме найбезцінніше, тому що поклали вже кращих із кращих. Кращі з кращих лежать в домовинах, кращі з кращих пропали безвісті. Чому я так голосно кажу? Тому що тоді, в 22-му році, стояли очереді у воєнкомати. Стояли хлопці, лаялися і чуть не билися, щоб потрапити захищати Україну. Вони йшли, не знаючи, що будуть їм платити, що будуть там вони робити. Вони не знали. Вони йшли захищати свою Україну. Я багато чула в 22-му році: я обязаний, я повинен, я чоловік. Зараз ні. Зараз уже такого немає. Коли тягнуть в бус, воно пищить, кричить, як оте порося, ну просто це дикость, дикость і все. І тягнуння це, і вереск той. Так не може бути. Не може так бути. Людей повинні вибирати по критеріях. У нас дуже багато військових, які рахуються на військовій частині, платять командирам кошти, але сидять вдома. Дуже багато. Зараз це не секрет, і я не відкрила сім п'ядій во лбу. Платиться за все. 30 тисяч платиться за отпуск, поїхати там на пару днів додому. 75 платиться там ще за щось. Буває, віддається повністю заробітна плата командирові і сидиться вдома. Це закон. Це було з 23-го року, і там командири вже живуть так, що вони вже за кордоном квартири покупляли. Це ротні, командири, це є таке фактично в усіх бригадах. Фактично.
І я думаю, я Америку вам не відкрила, тому що, ну, це вже кажуть і в інтернеті вже з 23-го року почалось воно, в 26-му це почали вже висвітлювати, тому що, ну, тільки прозріли за 3 роки, йокарний балет. Я це кричала ще з 23-го року. Що я ще хочу вам сказати? Те, що хлопців не повинні командири оббирати. Заробітна плата – це хлопців. Я 20 разів писала, казала і кажу. Якщо положені ці 120 нещасних тисяч, то вони повинні до копійки йти військовому. Все оте снабження должно йти на військових. Форма продається на базарі, гуманітарка продається по магазинах. Це не війна, це, ну, я не знаю, що це. Я маю право це сказати. Бо я мама військового, який зник безвісті. Я маю право це сказати. Тому що йшли дослідження. Родичі нанімали детективів, які розслідували це все. В багатьох родичів на руках є докази <clears throat> тієї чи другої злочинної діяльності командирів. І якщо всі думають, що ми такі дурні, то ми не дурні. І перш чим кричати до останнього українця і захищаємо свої землі, забираємо до кордонів 91-го, хто кричить, беремо зброю і туди. А нет же, ми сидимо, крапаємо у інтернеті до кордонів 91-го. Не буде до кордонів 91-го. Ми втратили вже все. Ми втратили через оце все, що робиться в Україні. Ми його втратили. То не стоїть втрачати далі життя людей. Просто втрачати життя людей. Люди виснажені, людям уже байдуже, розумієте, байдуже. Що буде далі? Це вже пік. І хто кричить, закликає, йдемо на Майдан, йдемо. Ніяких майданів. Нам треба перемогти сусіда. А потім уже будемо рішати, що в Україні робити. Не треба закликати, бо не такі дурні. Якщо ви хочете скористатися родинами безвісті зниклих, то ми не підемо. Ми якщо підемо до Міністерства оборони, то ми підемо за своїх дітей. Ну ми не підемо на Майдан скакати. Вже Майдан був. Вже все зроблено, що можна було зробити. Треба просто відстоювати свою думку і казати те, що думаєш, а не те, що ти почув в інтернеті. Які кордони 91-го? Ми хоч би це втримали, ми хоч би це втримали, що в нас є. І немедленно треба сідати за стіл переговорів, немедленно заканчувати це все. Но в нас не закінчується, тому що Європа дає великі транші, це багато грошей, а їх треба попиздити. Вибачте за французький, але попиздити.
Подерибанити ще, а потім втекти. Ну втекти вже не вийде. Земля кругла у нас, хоч і казали, що вона плоска, ну вона кругла у нас. І тікати немає куди. Ну просто нема, хіба в Амазонку, в ліси. І кожен буде відповідати за своє содіяне. Обов'язково. Те, що наробили з народом, будуть відповідати. І вже так, як колись, не буде. Ніколи не буде. Тож одумайтеся, які кордони 91-го? Нас товчуть, руйнують міста, гинуть люди.